З українським прапором та зі слізьми вони покидають Крим. Українські військові дедалі виїжджають на материк. Сьогодні півострів лишили близько 150 військових. Вони служили у складі 36-ї бригади берегової охорони в Перевальному, що під Симферополем. Їх проводжали родичі, друзі і наші кореспонденти.
Перша група військових прямує колонами до автобусів. Попереду несуть державного прапора. Інші в цей час перевіряють речі в нашвидкоруч зібраних наплічниках та чекають своєї черги займати місця. У руках, у валізах, в автобусі всюду синьо-жовті прапори, яких ні за що не залишать окупантам. Останні хвилини разом. Військових зі сльозами на очах проводжають їхні рідні та друзі. Чоловіки теж плачуть. Та попри важке розставання, дух у вояків бойовий.
Нормально, веселое настроение, уезжаем на родину, все. Ну да, мы же служим дальше.
Ось ця тендітна дівчина із синьо-жовтими стрічками на куртці – старший матрос військової бригади. Неля відслужила у Перевальному майже 7 років, а сьогодні змушена покидати Крим і навіть залишити чоловіка. Він військовий іншої частини та поїде з Криму разом з товаришами лише за кілька днів.
Мы тут служили, мы тут отдавали свою часточку родине, хотели, чтобы вот был порядок, так получилось. Мы отстоим когда-то и вернем эту часть. Украина у нас есть неделимая, и мы всегда будем считать Крым своим, ну, украинским.
Пані Валентина сьогодні проводжає сина та його колег, а згодом вирушить на материк слідом за ним.
Ми просто інакше не можемо поступити. Ми патріоти своєї держави. І я преклоняюсь перед всіма військовими, які їдуть на рідну землю. Преклоняюсь перед тими матерями, які виростили таких настоящих дітей, настоящих воїнів. Хай їм щастить.
Кінцевий пункт призначення – Одеса, доки визначатимуть місце дислокації, вояки житимуть у місцевому санаторії. Із собою забирають усі атрибути своєї військової частини. Головне – бойовий прапор.
Що військова частина залишається військовою частиною 36-ї бригади берегової оборони. Вона буде доукомплектована та залишиться у складі Збройних сил України повноцінним бойовим організмом.
За словами командування, і серед їхніх військових є такі, що залишаться тут і служитимуть уже іншій державі. Вони їх не засуджують, але самі їдуть. Ганна Георгієва, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.